Приберіть дітей від екрану.
Всі, хто вагітний, ідіть родити.
Приберіть особливо чутливих. Зараз Олексій буде говорити про те, як на Енфілд приїхало ПСВ і що воно залишило від Ліверпуля. А знаєш, ти тут на краю стоїш, давай поміняємось місцями, щоб ти тут не сіганув.
Це дуже боляче. Ну, це дуже боляче. Проти тебе виходить, ну, не ПСЖ, не Баварія, не Реал Мадрид. Проти тебе виходить ПСВ. П, мать його, С, нахуй В. Що то все було? Навіщо? Це вже якась традиція, приїздить на Енфілд, уніжать Ліверпуль. Ну, не йде взагалі. Вся команда просто дно. Канате, ну, блядь.
Що в команді є гарного, крім Собослая?
Важко. Ну, Собослай сраку рве, будь здоров.
Так таке враження, що воно тільки йому і треба.
Ван Дейк є Ван... Да, йому і треба, тому що якщо Ліверпуль буде погано грати, його продадуть. Вони ж не продадуть Салаха, вони ж не продадуть того йобаного Вірца.
Добре, знаєш, добре.
Нахуй він нам потрібен? Що нам приніс? Куча бабок, куча бабок. Перепродайте хоч в половину. Купіть щось нормальне. Він ще й травмувався.
Ще й травмувався.
Просто сидить собі людинка.
Зарплатню отримує.
Ну, вийшов той Ісак. І що? Ну, що? Кайф. Отак от вийшов. Супер. Молодець. Блять. Вау. А голи хто забивати буде?
От коли був в Ліверпулі Нуньєс, проблем не було. Нема Нуньєса, нема гри. Співпадіння?
Співпадіння.
Не думаю.
Повертайте нам Нуньєса.
Ну так, ти переміг минулого сезону, ти красунчик, можливо, ти гарний тренер, але на даний момент тебе нічого не виходить, іди відпочинь, потім когось іншого потренуєш. Манчестер Сіті десь в цей же період дуже багато програвав. Що зробив Манчестер Сіті?
Угу.
Підписав з ним новий контракт. Що зробив Пеп? Продовжив програвати. І тільки в кінці сезону вже зібрався. Типа, ви уявіть, що б зробив би Клоп, якби йому дали півмільярда.
Він би ходив би по пабам, пригощав би людей.
Олексій, звільняємо Арне Слота.